Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Я хочу розказати про нову вишивальну гру. Називається Спектр. Я буду її грати. Я буду по черзі тягнути зі своєю помічницею карточку. І як буде видно значок ось такий. Карта плюс, це означає, що та людина, яка тягнула останній раз, натягне ще раз карту. Але ми тягнемо один єдиний раз, коли бачимо таку карту зі таким значком. Тягне поза чергою карту і ложе наверх. Колір і цифри мають співпадати. Якщо цифри співпадають, то це норма, кількість хрестиків. 3 – це значить 300 хрестиків. А якщо колір, то робота конкретна. І, наприклад, я тягнула перша, мені випало 3 і випав такий значок. Я потягнула ще раз. Це я вже на 3 норми потягнула. Далі тягне інша людина. Вона потягнула. І мені випало перша норма – це 300 хрестиків. Друга норма – це теж 300 хрестиків. Це означає, що я маю відшити 600 хрестиків на кареті. Хоча там може бути менше. Потім ми тягнули, тягнули, і випала норма 7 і 7. Це теж співпадають цифри. Це означає 700 хрестиків на роботі. Але які я ще не знаю. Це або Dimensions, або якась інша робота, бо карета може закінчитись.
Покажу свої прев'ю, а тоді роботи. Перша робота — це Dimensions, Balloon Glow, артикул 35213. Розмір роботи 46 на 34 см. От така краса кулі. Кодова назва. І ще чарівна країна ФЛК 384. Яка має ігрушка бути. Тільки в мене вже вишито на Dimensions. І стільки в мене вишито на кареті гарбузику. Наступне включення я покажу, скільки я просунулась на кареті гарбузик. До нового включення. Привіт усім! Сьогодні 27 червня, вівторок. І я хочу показати, що у мене фініш. Щойно в мене стався фініш. Покажу, скільки в мене лишилося бісеру. Я мала вишити 600 хрестків, а на роботі в мене лишилося, і я вишила за 2 дні 315 хрестків. Ось така краса, карета гарбузик. В таких яскравих кольорах.
Далі подивлюсь, чи буду відшивати ще норму, продовжити відшивати на іншому процесі, це якийсь новий процес, або буду вишивати Dimensions. Подивлюсь. На другий раз, в наступному включенні покажу, що я вирішила. Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні 3 липня, і я хочу зняти продовження своєї гри Вишивальний спектр. Правда, тільки на два процеси. Я розпочала новий процес і в тій папочці я його зберігаю. Я розпочала пес-патрон, магніт пес-патрон М019, розмір 94 на 68 від виробника Кольорова. Ось так в мене ниточки такі красиві. В набір входить фетр і магніт. Ось такі ножички я поклала. Стільки я вишила. Там схему я показувати не буду. Я маю вишити до 300 хрестиків, десь приблизно 285. До нового включення. Сьогодні вівторок, 11 липня, і я буду продовжувати відшивати свою норму. Мені треба вишити 444 хрестики. Через секунду покажу свої результати.
Привіт усім! Сьогодні 21 липня і я хочу показати свої просування. Вчора я повишивала дуже багато. Десь тута, тута. Це мої просування за вчора. А ще в мене завершена карета і просуваю пса патрона. Випали в мене три норми. Останні в другому раунді. Я маю вишити 300 хрестиків на Dimensions і 600 на патроні. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору і пишіть коментарі. Бувайте!